Ось така Сюзанна на 7 вересня 2025 року. Це минулорічне щеплення. Залишки врожаю. Вона на сьогодні вже повністю стигла. Був перещеплений один рукав на старому кущі. Зараз буду дорізати і ці гронки. Видала вона невеличкі гронки, ось ця, мабуть, найбільша. Тут грам 600. Ягідка також невеликих розмірів, трішки вона підгорошила. Ось я зрізав декілька найбільших ягід. Ягідка щільної консистенції, дуже соковита. Зараз зважу ягідки. Під проїном вона ось такого бордово-червоного забарвлення. Так, 10,7 грамів і 11,3. З набором деревини ягідка, мабуть, що стане більших розмірів. Виходить вона в ранні або в ранньо-середні терміни достигання. Видає по одній-дві гронки на пагін. Не тріщить. Дуже гарний смак у неї, велике цукронакопичення. Як можете бачити, в найбільших ягідках ось такі невеличкі кісточки. Ну, можливо, вона не дозапилена в цьому році, як і більшість сортів. Дуже вона мені сподобалась, мабуть, що сподобається і покупцю.